По-перше, якщо ми говоримо, які групи пацієнтів потребують респіраторної підтримки, в першу чергу я б хотіла так більш широко охарактеризувати питання, що таке респіраторна підтримка, все ж таки, тому що це такий цілий напрямок медичної діяльності, і він включає і діагностику порушень дихання, і діагностику порушень дихання під час сну, що у нас в Україні поки не розповсюджено, і це консультування пацієнтів, координація мультидисциплінарної допомоги, налаштування апаратів вентиляції легень, і це респіраторна фізична терапія і реабілітація, це і мануальні техніки, і допомога кашлю, і допомога очищенню дихальних шляхів. І це такий мультидисциплінарний підход при різних захворюваннях. Паціє... Які групи пацієнтів потребують такої підтримки? Це і пацієнти з хронічними обструктивними захворюваннями легень. І ви знаєте, що хронічні обструктивні захворювання легень на сьогодні входять в групу пріоритетних навіть напрямів для сфери охорони здоров'я як в світі, так і в Україні. Це і нервово-м'язові захворювання, про які вже Віталій казав, це спінальна м'язова атрофія, м'язова дистрофія Дюшена. І зараз актуальне питання травм, травм хребта, шийного відділу, грудної клітини, пов'язані з, у тому числі з військовими діями. І ну, біля п'ятнадцяти відсотків таких пацієнтів потребують хронічної підтримки дихання після цього. Це і синдром обструктивного апное, це коли людина уві сні погано дихає, потім сідає вдень за руль, і ми бачимо Д Т П просто із-за того, що людина заснула за кермом. І це треба піднімати на такий більш системний рівень. Навчання дійсно потрібно на всіх ланках і для лікарів, педіатрів і терапевтів, і для анестезіологів, і пульмонологів, і навіть для фізичних терапевтів і медичних сестер. І наразі ми зараз готуємо наші пропозиції про те, як можна вибудувати систему навчання, які спеціальності потребують більш поглибленого або підвищеного розуміння, що таке респіраторна підтримка, як її надавати.
Пані Світлано, пан Віталій сказав про те, що наразі навіть невідома кількість таких людей, які потребують такої підтримки. Чи розуміємо ми хоча б порядок таких цифр? Це тисячі чи сотні тисяч людей в нашій країні?
Ми зараз працюємо якраз над тим, щоб зрозуміти цю кількість. Ну, це не, якби, не десятки, не сотні, це все ж таки більше, тому що різні групи захворювань. Тут треба розуміти, що різні типи респіраторної підтримки будуть показані для різних груп захворювань, і це нам допоможе порахувати більш точно, тому що при хронічних обструктивних захворюваннях легень це одна, один тип підтримки, при, наприклад, там СМА, Дюшена, муковісцидозі це трохи інші типи підтримки.